Економія електричної енергії – це збереження довкілля та власних грошей. Вчені дослідили, якщо людство не буде бережно відноситись до споживань будь-яких ресурсів, то вже за тридцять років людям знадобиться ще одна планета, з якої б вони могли отримувати електроенергію, воду та їжу. п'яте березня визначено Міжнародним днем енергозбереження. Ідея щодо заснування цього свята була запропонована міжнародною екологічною мережею SPARE у квітні дві тисячі восьмого року. Ми запитали вінничан, як саме вони економлять енергоресурси.
Включаємо там тільки, де знаходимося.
Стараюсь, конечно, заощадывать, но в основном я не пользуюсь нет.
У нас поставили лампочки електрозберігаючі. І ще, м, наприклад, у мене є ще, коли вечором буває, не включаю світло, а є е, такий прилад, оце, що від дневного світу набирає. Чоловік його включає, якщо сидить навіть возле комп'ютера там чи щось таке, і цим ми більше пользуємося цією лампочкою, ну, оцею електрозберігаючою.
Намагаюся в кімнатах, де немає мене, не включати світло і контролювати, щоб було виключено.
Навколишнього середовища, заощаджує наші кошти, перш за все.